Герої меморіальні дошки. З нагоди 65-ї річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників на будинку по вулиці Фрунзе, 131 встановили меморіальну дошку Герою Радянського Союзу Федору Зінченку. Нині в Черкаській багатоповерхівці проживають діти та онуки видатного командира. Детальніше в сюжеті Ірини Гришко.
На урочистостях з нагоди відкриття меморіалу була присутня вся родина Федора Зінченка. Дружина щиро дякувала владі та громадськості за увагу до постаті чоловіка. І хоч дехто з присутніх нарікав на те, що встановлення меморіальної дошки запізнилося років на 10-15, помер герой у жовтні 91-го, дружина щаслива. Краще пізно, ніж ніколи.
В этом доме проживают мои внуки, правнуки. И я думаю, что они будут вечно гордиться своим дедушкой. Я тоже при жизни очень гордилась своим мужем. Он был добрый, очень добрый человек. Как говорят, с большой буквы человек.
Федір Зінченко був командиром 756-го стрілецького полку, воїни якого 30 квітня 1945 року штурмом заволоділи Рейхстагом, а 1 травня встановили над ним прапор перемоги.
Но самый большой подвиг совершил Федор Матвеевич на заключительном этапе Великой Отечественной войны при штурме Берлина и при штурме Рейхстага. Он первым ворвался своим полком в Рейхстаг.
Відтепер кожен, хто проходитиме двором будинку по вулиці Фрунзе, 131, думками повертатиметься до теми війни, героїзму та патріотизму.